Всім привіт! Це проект «Математика для своїх». Сьогодні роблю для вас такий швидкий цікавий відосик, де розкажу все, що стосується степенів і їхніх властивостей, яким чином степені зв'язані з коренями, з логарифмами. Постараюсь зробити це швидко і якісно. І ще при нагоді нагадаю вам, що стартує скоро мій курс «КОМПАС», який от 1 жовтня розпочинається. Всіх запрошую. А зараз переходимо до теми. Степені. Ось. Всі ми розуміємо дію додавання. Вона проста, легка і зрозуміла. 2 плюс 2. Якщо кілька додавати однакових доданків, то математики придумали нову дію для цього і кажуть, що якщо однакові доданки є, то можна просто замінити це дією множення, де те, на що ми множимо, це означає, скільки разів ми беремо оцей доданок, який стоїть як перший множник. Ну і, звісно, це і навпаки працює. Ось так. Розуміємо, що з додавання взялось множення. Таким самим чином з множення береться і степінь. Базова, проста штука, всі її знають. Але чомусь, коли діло доходить до степенів і до прикладів, де треба це застосовувати, з'являються проблеми. Ось. Якщо є 5 п'ятірок множиться, це можна записати 5 в п'ятому степені. От як ми такий хрестик застосовуємо для логіки додавання, такий хрестик застосовуємо для логіки множення, то просто число, яке записано в верхньому правому кутку над іншим числом, воно означає степінь. Засвоїли. Тепер розберемося з основними властивостями, як вони з'являються. Саме перша властивість показує, що якщо ми візьмемо і перемножимо два степеня з однаковими нижніми числами, з однаковими основами, то це буде те ж саме, що записати 2 в степені, яка буде дорівнювати сумі цих степенів. Чому це працює? Чому це працює? Це працює ось чому. Дивіться, 2 в третьому степені – це 2 на 2 на 2. 2 в четвертому степені – це 2 на 2 на 2 на 2. І якщо між ними множення, то неважливо, чи ми ставимо тут дужки, чи не ставимо, від цього результат не зміниться. Можна це сприймати просто як 7 двійок. Таким чином маємо 2 в сьомому, і перша властивість, яку я хочу вам сьогодні записати, виглядає в загальному вигляді ось так. Наступна властивість стосується ділення степенів з однаковими основами. І виглядає це так. Якщо ми візьмемо число в якійсь, яке кілька разів множиться само на себе, тобто 2 в якомусь там числі, там чи число в якомусь числі, 2 в шостій степені, припустимо, і поділимо на теж на двійку в якомусь степені, то ми отримаємо результат, який буде дорівнювати різниці цих показників. І це працює тому, що ділення можна записати рискою дробу, і коли маємо і в чисельнику, і знаменнику однакові множники, їх можна скоротити. І будемо бачити, що вони скорочуються якраз Ой, одна двічка лишня тут. Ось. <laughs> Вони скорочуються якраз в такій логіці, що залишається те, скільки дорівнює різниця показників. Тому можемо записати наступну нашу властивість. Після цього можемо вивести властивість, яка стосується негативного показника степеня. Що це таке? Наприклад, 5 в мінус другій степені. Це береться з отакого, наприклад, прикладу. Коли ми ділимо степінь на степень, але показник першого менше, ніж показник другого. Тому по цій властивості ми маємо записати як ось так і отримати від'ємний степень. Але що він значить? Що він значить? Він значить ось що. 5 у мінус другій – це те ж саме, наприклад, що й ось це. Таким чином ми отримаємо в чисельнику і в знаменнику якусь кількість п'ятірок. А конкретно таку, що в знаменнику на 2 більше. Значить, чисельник у нас залишиться одиницею, а в знаменнику дві п'ятірки, там чи якесь число, неважливо. Таким чином, бачимо, що мінус 2 перетворюється в двійку тут просто. І з цього маємо наступну властивість, яка виглядає ось так. Може, ви бачили, що будь-яке число в нульовій степені дорівнює одиниці. Чому це так? Також виводиться з другої властивості. Наприклад, якщо ми візьмемо, наприклад, 2 в другій степені поділити на 2 в другій степені, то з одного боку по цій властивості ми будемо мати 2 в нульовій, але з іншого боку ми ділимо однакові числа між собою, ну таке як 5 на 5 поділити 4 на 4, 100 на 100, завжди виходить одиниця. І неважливо, яке число ми тут беремо, неважливо, які тут степені, якщо вони віднімаються дорівнюють нулю, тобто будь-яке число в степені 0, це одиниця. Тому а в степені 0 це одиниця. Єдине тільки, що дехто сперечається про такий вираз 0 в степені 0. Дехто каже, що це неможливо порахувати, а дехто каже, що 0 в степені 0 це одиниця. Мені подобаються обидва варіанти, але другий більше. Наступна властивість стосується піднесення степеня до степеня. Наприклад, 2 в другій степені підноситься до третього степеня. Що це значить? Це означає, що 2 в другій множиться на 2 в другій і множиться на 2 в другій. Тут ми розуміємо, як це працює, тобто буде 2 в шостій. По факту це просто перемножити ці дві штуки. В цьому прикладі розуміємо, що а в степені m, яке підноситься до степеня n, це а в степені m помножити на n. Або будь-які інші позначки, які ви можете закодовувати, використовувати для закодовування чисел.
Наступна властивість розказує нам, що відбувається, коли ми добуток підносимо до якогось степеня. Ну, щось таке, типу. В загальному вигляді воно виглядає ось так, але якщо зобразити це у вигляді числа, для того, щоб зрозуміти властивість, то можна написати, наприклад, 10 у п'ятій степені, але цю десятку всередині розкласти як 2 помножити на 5 у п'ятій степені. Таким чином, це ми розуміємо, що таке. Але і тут 10 виходить, але кожну десяточку, якщо ми розкладемо на 2 і на 5, кожну десятку розкладемо на 2 і на 5, то ми побачимо, і вони всі перемножуються, то ми побачимо, що це можна записати як 2 в п'ятій степені, що множиться на 5 в п'ятій степені. Тобто, отримаємо ще одну властивість, що коли добуток підноситься до степені, це те ж саме, що кожен з множників піднести в цю степінь і ці результати також перемножити. Записуємо сюди наступну властивість. Наступна властивість стосується піднесення до степеню ділення. Ну, наприклад, якщо ми маємо 2 п'ятих, які підносяться до степеню 3. Що це значить? Як з цим працювати? Ми розуміємо, що це типу 2 п'ятих помножити на 2 п'ятих помножити на 2 п'ятих. Але як множаться дроби? Чисельники з чисельниками, знаменники з знаменниками. Таким чином маємо 2 в третьому степені, 5 в третьому степені. Тобто, коли у нас підноситься дріб до степеня, то можна і чисельник і знаменник підносити окремо і виконувати там дії, якщо їх можна виконувати. Таким чином маємо властивість А, що ділиться на Б в степені n, А в степені n, що ділиться на B в степені n. І остання властивість, яка є в степенях, саме складна, але дуже цікава, дуже важлива, яка робить телепорт і зв'язує степені з коренями, показує, як вона виглядає. Вона стосується піднесення степеня до дробового показника. Одразу скажу, що підносити до дробового показника можна тільки додатні числа. Розкажу, чому можна тільки додатні, від'ємні ні, трошки пізніше, але дивимося, як це виводиться, як ця властивість виглядає. На прикладі, як завжди, показую, наприклад, 8 в степені 2 третіх. Що це таке? Ми не знаємо, скільки це буде, і жодна нам властивість не допомагає. Але якщо ми хочемо, щоб це мало якийсь розв'язок, то ми розуміємо, що це буде однозначно дорівнювати якомусь числу х. Якомусь числу х. Але якщо, щоб зрозуміти, що це за число і як з ним працювати, ми можемо взяти і цей х, наприклад, піднести в третій степень. Тоді х в третьому – це наше число в третьому степені. Тобто 8 в степені 2 третіх множити на 3. Підносити до степеню 3.
Ось. І за цією властивістю ми знаємо, що робити, коли степень відноситься до степеня. Треба, ну, ці степені що? Перемножити. Тому отримуємо 8 в степені 2 просто, 8 в квадраті. Таким чином, х куб – це 8 квадрат. А як знайти х, якщо ми знаємо х куб? Взагалі, якщо ми знаємо якусь степінь числа, а нам треба дізнатися саме число, то нам треба брати відповідний корінь. Тобто тут в цьому випадку корінь третього степеня. Якщо б було у нас в знаменнику 2, то ми б брали корінь квадратний. Тому робимо висновок з цього, що х це просто корінь кубічний з 8 у квадраті, і це корінь кубічний з 64, і це 4. Тобто ця штука дорівнює 4. Таким чином бачимо, дивіться, що наша двійка і трійка перетворилась в двійку трійку в степенях. Тільки 2 – це степень просто до нашого початкового аргументу, а 3 – це степень до відповідного кореня. Якщо в загальному вигляді це записати, воно буде виглядати так. А в степені n, що ділиться на m, дорівнює корінь квадратний m-ного розряду з а в степені n. Ця властивість працює і показує, чому вона не працює для від'ємних чисел. Дуже просто. Припустимо, я хочу піднести в степень 1 третю якесь від'ємне число, наприклад, мінус 8. В степень 1 третю. Ось. Тоді це буде означати, по нашій властивості оцій, що це корінь кубічний з мінус 8, і це буде мінус 2. Все окей. Але я оцю число 1 третя сприймаю як число, як дріб, 1 третю. Таким чином я можу собі подумати запросто, що мінус 8 в степені 2 шостих це те ж саме, тому що 2 шостих це 1 третя. Але дивіться, що тут відбувається. По цій самій властивості ми будемо мати корінь шостого степеня з мінус 8 у квадраті. І будемо мати корінь шостого степеня з 64. І це буде не мінус 2, а 2. Виходить, що ми зробили рівнозначну заміну, а прийшли до іншого результату. Це означає, що ось оце у нас дія не визначена. Не визначена. Тобто в математиці можна взяти корінь кубічний з мінус 8, але порахувати мінус 8 в степені 1 третій ми не можемо. Це заблокована дія для нас, а це дія дозволена. Саме тому, що не можна виконувати операції в степені і сприймати степень як число, звичайно. Ось, це така вже прокачана математика. Але оця властивість у загальному випадку діє. І що вона означає? Вона дуже крута. Вона означає те, що будь-який корінь можна перетворити у відповідний степінь дробовий. А всі властивості степенів ми з вами знаємо. Тільки що виявили кожну властивість. Це означає, Що ми з вами зараз вивчили не тільки степені, а й корені також. Тобто, розуміючи степені, оце все можна застосовувати і для коренів. І ще бонусом звідси можна запросто легко вивести логарифми. Стираю на дошці і показую. Логарифми, вони теж звідси народжуються, всі властивості логарифмів насправді виводяться звідсіля. Просто треба розуміти, що таке логарифм. От є, ми знаємо, що а в степені n дорівнює, давайте, а в степені b дорівнює якомусь числу c. І звідси виводиться логіка логарифма, і кажуть, що логарифм в цих самих числах означає, що якщо у нас записані внизу таке число, а вверху таке число, то відповідь буде b. Тобто, коли ми бачимо логарифм і два числа, то нас по факту питають, яку степінь треба піднести а, щоб вийшло c. Тобто b, розв'язок до логарифма, це просто показник нашого степеня. І так як це степінь, то всі властивості тут працюють. Таким чином, хто не дурний, може легко вивести всі властивості логарифмів, а якщо їх не виводити, то хоча б помітити, що там є дуже багато схожостей в цих всіх діях. Таким чином, швидко вам розказав про ці всі властивості, звідки вони взялись, зв'язок з коренями і з логарифмами. Дуже був радий вам це показати, розказати. Якщо є якісь питання, пишіть. Нагадую про свій курсик, 1 жовтня стартуємо. Всім добра, математика для своїх, будьте здорові!